Вітаю, Юлія!
Доброго вечора.
Ну, я для початку вітаю тебе з перемогою і одразу прошу розповісти, які загалом завдання були і чи був це перший твій конкурс, якщо ж ні, то чим він відрізнявся, до прикладу, від минулорічних?
Е, Дякую за привітання. Це був не перший конкурс, я брала участь з п'ятого класу і постійно посідала місця на обласному рівні. Цей конкурс відрізнявся від інших тим, що був в умовах війни, та попри це всі, окрім заключного етапу, проводилися очно.
Що було найцікавішого і, можливо, найскладнішого для тебе серед завдань? Юля, ти на зв'язку? Перепрошую за технічні незручності.
Так,
Юля, ти мене чуєш?
чую вас.
Так. Е, от хотіла запитати, чи було для тебе щось, ну, складним серед завдань і що було найцікавішим?
Е, Найцікавішим було давати поради вчителям. Було п'яте завдання, як проводити цікаво, тавтологія, однак, цікаво проводити уроки для дітей в дистанційній формі, як захопити їх. А найважчим це, як завжди, граматичні помилки виправляти в реченнях, ну та й лексичні, тому що це те, що трапляється в нашому повсякденному житті, тому так.
Ну, це вже не перша перемога цьогорічна. В квітні стала найкращою на Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури. Але чим от відрізнялися ці два змагання?
Насамперед форматом в цьому плані Олімпіада була трошки цікавішою, оскільки ми їздили до Львова, і це, ну, нові знайомства, тобто класно. І тим, що в конкурс це саме знання української мови, а Олімпіада – це ще українська література, тобто це потребує додаткових інформацій в мозку.
Як допомагала готуватися вчителька української мови та літератури?
Ми проходили завдання минулих років разом, повторювали правила. Це було навіть під час тривог, в сховищах. От, тобто вона допомагала протягом всіх якби, етапів.
Із наказу МОНу зрозуміло, що було дванадцять категорій, але в яку потрапила саме ти?
Я, щиро кажучи, не знаю, як це визначається, але якщо не помиляюся, то це категорія – це просто мій клас, тобто одинадцятий.
Тобто визначається за класом, де навчаєшся, правильно?
Так, тому що участь беруть з третього по одинадцятий плюс вищі навчальні заклади.
Ну, я не могла запитати, чи плануєш ти поєднати своє життя загалом з мовознавством, чи все ж таки ну, маєш якісь інші плани?
Е, не маю поки планів, дуже важко обрати <laughs> своє майбутнє, але розглядаю як варіант, в принципі, мову, філологію.